Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні хочу розповісти про ось таку чудову рослину. Це хеномелес японський. Це напівлистопадний, напіввічнозелений чагарник, який родом з Японії, але дуже широко розповсюджений по усій Європі. У нас чудово росте у Чернігівській області, дуже плодючий, ось такими красивими яблучками, які дуже корисні. Його можна використовувати як окремі кущі, а можна використовувати ось так живоплотом, як він росте у нас. Розмножується дуже гарно живцюванням, але ще найкраще розмножується насінням. Наші кущі, які тут висаджені, їм по 5 років, були висіяні насінням і починаючи з 3-4 року вже почали у нас плодоносити. Виглядає дуже гарно навесні. Знайду відео і покажу, як він квітне. Він квітне таким кармінним оранжево-червоним кольором і квітне у декілька хвиль. Любить сонце, посухостійкий і догляд за ним практично мінімальний. Це обрізка і полив у дуже такі спекотні, засушливі часи. До родючості ґрунтів невибагливий, єдине, що не любить лужних земель. Гарно росте на нейтральних або слабокислих ґрунтах. Цю рослину ще називають японською айвою, а через великий вміст вітаміну С ще називають північним лимоном. Основна цінність яблучка достигають у вересні-жовтні. Окрім краси, ця рослина дуже корисна через високий вміст вітамінів, мінералів та органічних кислот. Серед вітамінів тут велика кількість міститься вітаміну С, аскорбінової кислоти, вітаміни Е, ПП, вітаміни групи Б, багато мікроелементів, залізо, мідь, марганець, кобальт, а також велика кількість органічних кислот. Всі ці корисні речовини містяться і у цвіті рослини, і у зелених пагонах, але найбільша цінність і більша кількість корисних речовин все ж таки містяться у плодах. Ось такі яблучка, які виростають досить великі. Плоди айви мають антизапальну, загальнозміцнюючу та діуретичну дію на наш організм. Ми їх миємо, розрізаємо, обов'язково видаляємо насіння, бо воно є токсичним, і сушимо, робимо сухофрукти, які потім використовуємо у чай замість лимона або варимо узвари разом з іншими сухофруктами. Також обов'язково кожен рік чоловік робить настоянку з цих цілющих плодів. Рецепт Обов'язково буде в мене на каналі. Використання цих плодів просто незамінне під час сезонних захворювань, для того, щоб мати захист від цих всіх простудних захворювань, обов'язково додаємо ці плоди в чай. Але, як і кожна лікарська рослина, айва японська або хеномелес японський має свої протипоказання. Це виразка шлунку, запальні процеси кишківників, а також за рахунок великого вмісту біологічно активних речовин він не рекомендується людям з підвищеною схильністю до алергії. Також не рекомендується зразу вживати в їжу велику кількість цих плодів. Це було моє відео про корисне на городі, як можна використовувати навіть ось такі, здавалось би, декоративні культури у повсякденному житті для зміцнення свого здоров'я. Усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе, на все добре, па-па.